Три невеличкі кімнати яскравих кольорів. По всіх кутах, стінах та навіть на підлозі полотна. Роботи не пов'язані між собою, не підписані, а деякі навіть не обрамлені. Отак насправді виглядає мистецька майстерня івано-франківських художників.
Ви просто не входите на якусь там експозицію офіційну, а ви приходите в майстерню до художника і ви бачите десь і безлад, десь ви бачите і роботи розкидані на підлозі, на стіні. Ви просто входите в майстерню і ви дивитеся те, що вам подобається. Митець вже розказує, що він хотів, там, як хотів.
Саме так представити свої роботи надумали четверо митців Підкарпатської школи живопису, відомі Михайло Дейнега, Yuri Pysar, Михайло Тимчук та Владислав Симчич. Свою виставку у майстерні вони охрестили ретроспективною, адже кілька сотень робіт зібрали за останні чотири роки творчості.
Роботи, власне, так же само практично не відбиралися, але певними е, загалом серіями вони якби, ну, якби виставлялися. Є пленерні роботи, є роботи творчі, які виконуються абсолютно майстерні. Ну, все залежить від того, яке завдання сам художник перед, перед собою ставить. І по цих причинах, власне, і студіювалася Vustavka майстерня.
Втім, нове відвідувачі виставки таки побачать.
На кожній виставці цікаво тоді, коли є і нові роботи. Тому, як завжди, на цій виставці також є нові роботи, які я сьогодні тільки приніс зі своєї майстерні. Ось, тому для мене вона важлива тим, що є представленням моїх останніх доробків.
Свою майстерню художники називають творчим полігоном. Кажуть, вона має якусь особливу енергетику, адже тут народжувалися не лише їх картини, тут виросло кілька поколінь.
Людей, які причетні до цих майстерень, насправді дуже і дуже багато. Це молоді художники, це художники середньої, зрілі, які приходять і які, дивлячись навколо, кажуть: "Вау!"
У назві даної виставки, окрім слова «майстерня», є ще «прощання з низовою», адже усі ці роботи, які представили у форматі асорті, художники назвали завершальним етапом творчості тут. Нову майстерню незабаром мистецька четвірка облаштовуватиме у не менш яскравих палітрах вже в новому приміщенні.